Виконуємо деякі вправи на попередню нашу тему, це анілін. Ми бачимо його формулу молекулярну, це 6H5NH2, нагадую. Тут, як бачимо, це повне окиснення буде. Анілін буде повністю окиснюватися до вуглекислого газу, водяної пари та азоту. І також для аніліну характерна взаємодія з сильними кислотами. H-бром є сильною кислотою, відповідно будуть утворюватися солі, буде утворюватися C6H5NH3 бром. Щодо обчислення масових часток елементів в аніліні, то ми легко можемо побачити, що карбонів тут 6, гідрогенів тут 7, нітрогену 1. То всі подальші обрахунки будуть пов'язані лише з формулою. Тобто нам потрібно знайти всю відносну молекулярну масу аніліну і почергово шукати, наприклад, карбону тут 6, відносна атомна маса, легко знайти в підручнику карбон, наприклад, відносна атомна маса 12. То 12 помножити на 6, 72, поділити потрібно на всю відносну молекулярну масу аніліну. І це нам дасть відсоток, скільки буде карбону. Наприклад, для гідрогену це буде 7, і атомна маса в нього 1. Ось 1, якщо округлити, в нього номер 1 і атомна маса 1. 1 помножити на 7 буде 7, і поділити на всю відносну молекулярну масу аніліну. Це буде відсоток нам дасть по гідрогену. І тут нітрогену лише 1. Нітроген у нас має відносну атомну масу 14. 14 помножити на 1 і поділити на всю відносну молекулярну масу аніліну нам дасть відсоток, скільки займає нітроген в даній сполуці. А ми переходимо далі до теми, яка називається амінокислоти. Особливе значення для живих організмів мають амінокислоти. Фрагменти їхніх молекул входять до складу молекул таких речовин, як білки, ферменти, гормони. Амінокислоти – це похідні вуглеводні, у молекулах яких міститься аміно і карбоксильні групи. Аміногрупа має формулу NH2, а карбоксильна має групу COOH. В природі найбільш поширені є альфа-амінокислоти. Далі це буде розкриватися в темі. В молекулах цих кислот аміногрупа сполучена з найближчим до карбоксильної групи атомом карбону. Їх загальна формула радикал CH, COH, NH2. Тобто ось у нас номер 1, номер 2 і зразу біля номера 2 йде аміногрупа. Номер 2, ось цей, це позначається альфа. Як другий, ще наступний буде йти третій, то це бета, четвертий, дельта, Гамма, потім дельта і так далі. Дуже багато може бути атомів, але в природі містяться саме альфа-амінокислоти. Тобто тут буде в формулі ось наступний це альфа, аміно і кислотна група. Ось ми бачимо, що COOH можна розписати як COOH, щоб побачити повністю структуру. Молекули різних білків містять фрагменти молекул всього лише 20 альфа-амінокислот. Більше половини цих кислот утворюється в живих організмах, 12, якщо точніше, із продукції обміну речовин. А інші 8 альфа-амінокислот, які необхідні для синтезу білків людини і тварини, отримують разом з їжею. Такі амінокислоти називають незамінними. Рослини синтезують усі амінокислоти, з яких утворюються білки. Щодо назв, то систематичні назви амінокислот складаються, додаючи до назв відповідних карбонових кислот префікс аміно. Положення аміногрупи в молекулі вказують цифрою номер 1, надають атому карбону карбоксильної групи. Тобто ми бачимо, що карбоксильна група важливіша, від неї починаємо нумерувати. Це, наприклад, ми пам'ятаємо, що альфа, бета, гамма, далі це дельта, епсилон і так далі. То ми бачимо, що це як замісник, як радикал, аміногрупа як радикал розписується, тобто інший її вигляд NH2, тобто по-інакшому. Чому так записується? Бо валентність має нітроген, і нітроген вже з'єднується з карбоном, а далі вже через гідрогени. Через гідрогени не потрібно писати. То в нас виходить, що біля четвертого атома карбону знаходиться аміногрупа. Всього карбонів 4, отже, це бутан. Так як це є кислотна група карбоксильна, то це додається ова і слово кислота. Щодо інших назв амінокислот походять від тривіальних назв карбонових кислот. Положення аміногрупи вказують грецькими літерами альфа, бета, гамма і так далі, починаючи від найближчого до карбоксильної групи атома карбону. Тобто перший карбон тут він як міститься в групі, тобто зайнятий, а всі інші нумеруються, ставляться, позначаються саме грецькими літерами. Для альфа-амінокислот, із яких утворені білки, частіше використовують тривіальні назви, такі як гліцин, аланін та інші. Ви це зустрічали на біології. Крім того, ці сполуки позначають символами, які складаються із трьох перших літер української або англійської назви цих амінокислот. Найпростішою альфа-амінокислотою є аміноетанова або амінооцтова кислота, що те, що те підходить. Це і інша назва гліцину.
Ось ми бачимо по таблиці якраз формулу аміноетанової кислоти, або по-інакшому ми бачимо, що гліцин в біології ми зустрічаємо як глі англійською. Далі бачимо два амінопропанову кислоту, ось перший карбон, ось другий, ось третій. Біля другого аміно, тому це 2 аміно. Далі 3 атоми карбону – це пропан, і це кислота, тому ова кислота. Інша назва його аланін. Бачимо далі. Тут 1, 2, 3, 4, 5. І далі алфавіт включається. Це аміно, це метил. Тому 2 аміно, 4 метил, далі карбонів 1, 2, 3, 4, 5 це пентан. І тут міститься кислотна група карбоксильна, тому ова і слово кислота. По-іншому це лейцин. Бачимо кулестержневу модель молекули, бачимо нітроген синьо-фіолетовим, карбони, два карбони чорним позначаються, два оксигени червоним і все решта гідрогени білим кольором. Ось зовнішній вигляд амінооцтової кислоти. Щодо будови, то на відміну від карбонових і неорганічних кислот, амінокислоти складаються не з молекул, а з особливих іонів, які називають біполярними. Такий іон утворюється в розчині внаслідок відщеплення катіона гідрогену від карбоксильної групи і приєднанням його до аміногрупи. На атомі оксигену виникає негативний заряд, а на атомі нітрогену позитивний. Ось ми бачимо, що атом гідрогену карбоксильної групи переходить до аміногрупи, і відповідно до цього аміногрупа заряджається позитивно, а карбоксильна група негативно. Щодо фізичних властивостей, то амінокислоти – це кристалічні речовини, тобто вони тверді, добре розчиняються у воді, а в органічних розчинниках, як правило, не розчинні. Водні розчини амінокислот з однією карбоксильною і однією аміногрупою молекулі майже нейтральні. В них індикатори не змінюють свого забарвлення. Деякі амінокислоти мають солодкий або гіркий смак. Щодо хімічних властивостей, то завдяки наявності в молекулах кислотних карбоксильних груп і основних аміногруп атомів амінокислоти є амфотерними сполуками, тобто в них як кислотні, так і основні властивості проявляються. Вони реагують з лугами, що характерно для кислот, і з кислотами, що характерно для лугів, з утворенням солей. У першому випадку взаємодія відбувається за участі карбоксильної групи, тобто реагує кислотна група з лугами, утворюється сіль. Бачимо, що натрій заміщає гідроген, утворюється вода. Далі в другому випадку бере участь аміногрупа і може приєднувати кислоти. Ось бачимо, що сюди приєднується ще один гідроген і хлор буде.
Альфа-амінокислота взаємодіє в водному розчині з купром двохвалентним гідроксидом з утворенням сполуки синього кольору. Ця реакція є якісною реакцією на альфа-амінокислоти. Щодо реакції та до того, що в нас ми знаємо матеріал, що амінокислоти амфотерні, то амінокислоти можуть взаємодіяти між собою, так як вони містять в собі кислотну групу та інша, наприклад, містить аміногрупу, і вони можуть з'єднуватись саме за певних умов. Продуктами таких реакцій є пептиди. Чому їх так називають? Тому що утворюється пептидний зв'язок. Ось ми бачимо пептидний зв'язок, як він виглядає. Він утворений карбоном та оксигеном карбоксильної групи однієї кислоти і нітрогеном з гідрогеном аміногрупи іншої амінокислоти. Схема утворення дипептиду з двох молекул аміноетанової кислоти ось так виглядає ось рівнянням. І при цьому ми бачимо, що HOH нам дає воду. Щодо якісної реакції з купромдвохвалентним гідроксидом на пептид, ось такий у нас забарвлений фіолетовий. В молекулі дипептиду, як і в молекулах амінокислот, також є аміно- і карбоксильні групи. Кожна із цих груп може реагувати з протилежною за властивостями групою ще однієї молекули амінокислоти з утворенням трипептиду. З багатьох молекул амінокислот утворюються поліпептиди. Молекули поліпептидів містять групи атомів, які називають пептидними групами. Ось якраз ми розглядаємо це пептидний зв'язок. Ось пептидний зв'язок, ось одна амінокислота, ось інша амінокислота. Тут можна бачити по двох карбонах, що це саме аміноетанова, два карбони, аміноетанова кислота, вони дві їх молекули з'єднались до одного дипептиду. Д означає два. Ось по-інакшому пептидний зв'язок, як записується в молекулярному вигляді. Щодо застосування амінокислот, амінокислоти використовують в медицині при захворюванні крові, внутрішніх органів, нервової системи, порушення обміну речовин. Вони знешкоджують токсичні речовини в організмі. Деякі амінокислоти слугують харчовими добавками. Ось ми бачимо амінокислоти в лікарському препараті. Ось як